Рекомендації людям, рідні чи близькі яких зараз стоять на захисті України. Зрозумій себе. Ми звикли розраховувати на присутність і підтримку наших рідних і близьких у разі тривоги, потреби в допомозі, вирішенню щоденних проблем. Відсутність такої людини поруч, коли небезпека торкається і вашої родини, викликає багато різних емоцій одночасно – від гордощів і любові до страху, злості, образи, безсилля та вразливості. Такі емоційні стани є нормальними і природними. Небезпека та стрес активують нашу психіку та мобілізують тіло. Людина стає більш метушливою, роздратованою, конфліктною. Ми з усіх сил прагнемо повернути відчуття безпеки. В такий непростий період маємо нагадати собі, що зараз саме ви головна людина, яка має приймати рішення самостійно. Для цього потрібно добре розуміти себе і мати внутрішню надійну опору. Кілька простих кроків, щоб зрозуміти свій стан. Як я чуюся просто зараз? Проскануйте свої тілесні відчуття. Можливо, у вас напружена шия чи стиснуті щелепи, напружені інші м'язи, надмірна метушливість. Спробуйте розслабити, видихнути напругу. Напружте і розпружте всі м'язи тіла. Кілька разів глибоко вдихніть, затримайте повітря і протяжно довго видихніть. Зробіть це кілька разів. Подумайте, що допоможе відчути себе краще просто зараз. За можливості зробіть це для себе. Що я зараз відчуваю? Спробуйте описати свої емоції. Яка ця емоція на вигляд і де вона проявляється в тілі? Наприклад, мені страшно, що моя кохана людина в небезпеці. Цей страх чіпкий, дуже колючий і холодний. Він помічається у грудях. Головна мета вправи – зрозуміти свою емоцію, назвати її та нагадати собі, що це лише частина вас. Як я реагую? Мої дії. Усвідомте, до яких дій ця емоція спонукає. Наприклад, коли мені стає нестерпно страшно, я починаю гарячково дзвонити з різними питаннями, аби почути голос. Це допомагає зрозуміти, що часто ми шукаємо завірень і заспокоєння свого страху, не усвідомлюючи, що цим наражаємо на небезпеку рідних, які несуть службу. Як реагувати по-іншому? Усвідомте, що прагнути отримати запевнення, що все гаразд, це нормально та природно. Кожній людині страшно в момент загрози. Це нормальна реакція. Подумайте, з ким ви зараз можете розділити цей стан. Хто може бути тим, хто підтримає і зрозуміє. Розділіть ці переживання. Мама, друг чи подруга, або ж психологи, які надають допомогу.
Техніки для саморегуляції стану. Метелик. Скрестіть руки на грудях та постукуйте плечі та передпліччя відкритими долонями по черзі. Зробіть 25-30 таких рухів. Дихання по квадрату. Вдихайте протягом 4 секунд. Затримайте дихання на 4 секунди. Видихайте протягом 4 секунд. Затримайте дихання на 4 секунди. Зробіть 7-10 повторів. Глибоке дихання. Зробіть глибокий повільний вдих. Має піднятися живіт. Коротка пауза і довгий протяжний видих. Видих має бути довший, ніж вдих. Повторіть 6-9 разів. Заземлення. Опишіть те, що бачите навколо. Називайте це вголос. Роззирніться, щоб в поле зору потрапило якнайбільше речей. Ви можете групувати їх за кольором та ознаками. Це допомагає вімкнути мислення і орієнтацію. Візьміть щось у руки і опишіть це. Фактуру, яке на дотик, колір, смак, запах. Словом, перемістіть себе з переживань у реальність. Можна також просто помити руки чи лице і сконцентруватися на відчуттях від води. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і будьте усі здорові!